Вітаю вас, мої любі друзі! Я рада вас бачити у нашій країні Перлинка. Зустрічайте нашу творчу та креативну перлинку.
Вітаю вас, любі друзі! І пропоную вам за допомогою пластиліну створити чудового зайчика-побігайчика. Для роботи нам знадобиться пластилін, картон, стека і пластикова дощечка. Форму основи ви робите за своїм вподобанням. Я зробила круглу. Щоб вам було легше, на основі за допомогою олівця промалюйте силует. Перед початком роботи добре розминаємо пластилін, щоб він став м'яким і піддатливим. Далі починаємо створювати свою картину. За допомогою великого або вказівного пальчика ми розтягуємо пластилін, таким чином заповнюючи основу. Пластилін намагаємось розтягувати рівномірно. Коли сформували голову, переходимо до тулуба. Далі промальовуємо вушка. Щоб наші вушка виглядали гарніше, я поверх основного кольору накладаю пластилін іншого кольору і також його розтягую. Далі за допомогою стеки декоруємо нашого зайчика, щоб він здавався більш реалістичним. Із чорного пластиліна скочуємо дві однакові кульки і робимо очі нашому зайчику. Формуємо носик. Далі у долоньках або на дошці розкочуємо джгутик і робимо ротик. Я ще із двох рожевих кульок зробила щічки. А щоб наш зайчик не захворів, вирішила зробити йому ще й шарфик. Для шарфика ми розкочуємо три джгутика різного кольору і перекручуємо їх між собою. Ось такий чудовий зайчик у мене вийшов.